Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це новий шалений експеримент. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть «Слава Україні», тому що сьогодні вільний український народ, ось, українські селяни будуть гамселити російських кріпаків. Ось. Знаєте, мені дуже подобається, що розробники назвали саме так. Дивіться, усі юніти на українській мові, <laughs> саме робітники, там народ, вони називаються селяни. І тільки в Росії це кріпаки. А ми з вами знаємо, що означає це слово. Тому це дуже-дуже прикольно. Вільний народ проти непотреба. <laughs> Десь так. Проти невільного народу, який дуже любить, щоб їм хтось постійно керував. І народ, <laughs> який зовсім не любить, щоб ним хтось керував. І це, звісно, що ми з вами, друзі, тому що керувати українцями це практично нереально. Тому зараз будемо дивитися. Я знаю, деякі з вас пам'ятають, що таке відео вже було. 1000 українських селян, міцних, вільних, замотивованих проти 1000 кріпаків. Так, але тоді з'являлися коментарі, що було не дуже чесно, там був гетьман, а гетьман захоплював кріпаків російських, і там десь половина кріпаків просто перейшли на українську сторону, і усі волали «Паляниця, паляниця!» <laughs> Так. І якось так. Але ось тут зараз, дивіться, гетьмана вже немає, і буде чисте протистояння. Селяни українські проти російських кріпаків. Ну що ж, друзі, почнемо. Не будемо довго балакати. Десь ось сюди. А щось не розумію. Дивіться, коли я наводжу на кріпаків, то в мене є можливість чи захопити собі кріпака, <laughs> чи його зробити з нього фарш та покласти у пакет. Ну, не знаю, подивимося. Ну, погнали. <laughs> Погнали, погнали. А, і треба ж їх теж виділити. Так, теж. А дивіться, а в них немає такої функції. <laughs> Ну, добре, добре, дивимося, дивимося. Так, дуже добре. Давайте, давайте, кладіть їх, селяни, до пакетів. Давайте, давайте. Дивіться, дивіться, дивіться.
<laughs> Ті, хто товпою бігають від одного якогось там ОМОНовця, <laughs> звісно, що удобрюють земельку. Тут будуть цвести в нас соняшники, і все буде Україна, друзі. Давайте подивимося. Подивимося, подивимося. 765 залишилося. Ух, це дуже прикольно, мені дуже сподобалося, я гадаю, вам теж, тому підписуйтеся, ставте лайки. Тут буде суто український контент, знаєте, такий ось ух. І тому я вважаю, <laughs> це варто уваги, друзі. Суто розважальний контент, звісно, звісно, суто розважальний, але ми з вами розуміємо, що це не тільки розважальний контент, але і дуже-дуже символічний. Ух, друзі, що ж, бажаю вам щастя. Знаю, що все буде Україна, що ми, звісно, 100% переможемо. Перемога буде за нами. З вами був Сашко. Підписуйтеся, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! До побачення!